Павло мене звати Фіщук, проживаю у Львові. Якщо так поступово, то з Олексієм мене познайомив товариш мій, боєць батальйону «Донбас», який сказав, у мене є товариш, якого поранили, живе в далекому глухому селі Запорізької області. Там сам такий дуже бойовий, незважаючи на його різні проблеми, дуже такий сильний духом. Сам займається, робить мило. Якби мене це вразило, і ми почали так спілкуватися і так познайомилися. А щодо цієї поїздки, то про One Tree Wheels я знав, ну, по телебаченню колись побачив, а потім на форумі, на туристичному форумі, якраз вони презентували цю програму, я підійшов, ми так попередньо, це був, здається, кінець літа, початок осені. Кажу, давайте, в мене є товариш, який би, я думаю, з задоволенням би здійснив таку, такий похід. Вони кажуть, осінь трошки пізно, давай на наступний рік. Ну, наступного року, от вже цього року ми зідзвонилися, зустрілися і обговорили, і, в принципі, так, так воно і вийшло.
Олексій був за.
Е, я кажу, Олексій, ти готовий, не готовий? Він каже, навіть якщо я не готовий, я готовий. Тобто це він завжди так, е, кажу, треба в таких людей, як то кажуть, повчитися, бути оптимістом, бути сильним духом. То він, як то кажуть, за любой двіж, крім голодовки. І я вважаю, що поїздка супер. І всім вдячний дуже хлопцям, які долучились до цього, до цього, цього походу, які і фізично це все зробили, і організаційно, тобто всім, всім велика вдячність.
Як взагалі, ну, ви вже на Говерлі були?
Так, це другий раз.
Так.
Похід другий раз, але на диво, що цей раз виявився навіть легшим, ніж коли ми самі йшли з сім'єю. Цей раз якось, ну, напевно, це компанія, дружня така атмосфера і якась спільна мета, і воно вийшло дуже так і морально, і фізично легко. Ще раз всім хочу подякувати, всім, хто долучився до цього проєкту, і від свого імені, від імені Олексія, теж все було супер.
Е, я Олексій Грищенко. Зараз я знаходжусь вперше в житті в Карпатах. В цьому мені допоміг мій друг львівський Павло Фіщук.
Він зайнявся організацією цієї подорожі, поїздки. Ми вже третій день тут в Карпатах. Побували, скажімо так, зносили мене на Говерлу. Так само я побував вперше в житті. Я вдячний, ну, в першу чергу Паші, але дійсно він до всієї цієї події, подорожі задіяв е- багато людей. Поіменно я їх кожного не знаю. Тобто і подякую, і дякую зразу усім. Е, той момент, коли я відчув, що я вже в Карпатах, це коли ми зупинилися, не пам'ятаю назву селища, е, біля водоспаду на мосточку, так.
Це селище Яремче.
Яремче. А, добре. І саме там я зрозумів, що це Карпати. Я з ними привітався, вони зі мною. Хоча я ще гір не бачив, але коли я побачив гірську річку, я зрозумів, що це Карпати, я вже поруч. М, значить, сам шлях до гори я уявити не міг, тому що в житті не бачив гір, в житті не бачив лісу. Як ото дитя степу. Е, саму гору, ну, скажімо так, я бачив фотографії, коротенькі відео, ну, у соцмережах. Тому моє уявлення, в принципі, таке, як було на фотографіях та відео. Так.
От е, то, що ти.
Єдине, що, да, що важкість підйому дійсно там нелегко, дійсно важко.
А як ти думав, от, е, от, е, от на горі, от як ти взагалі саму вершину представляв? Тобто, що ти, ну, от ти, ти, ти знав, що там буде стільки народу, що там будуть різні сувеніри продаватися, там чай, кава.
А єдине, що для мене було несподіванкою, так неочікувано, ну, я не скажу, чи це приємно чи ні, але що там, як ото міні-базар, що там чимось ще і торгують. Це я дійсно був здивований. Я думав, що там піднімемося, там можуть бути хтось крім нас на вершині. Тобто тільки будуть люди і позначка, що це вершина, і все. А що там будуть щось продаватися, я такого не очікував. Мені підйом на Говерлу запропонував десь на початку весни Павло Фіщук. А він вже долучив до цієї подорожі біля двадцяти людей. Вони проробили, як я вже побачив, титанічний труд. Це неймовірно складно було тягнути мене до гори. Я побачив, як це все каміння, через нього вони спотикаються, падають. Е, ну, сказати їм просто вдячний, це замало. Вони дійсно проробили дуже важку роботу. Ну, це дійсно відчуття неймовірні для мене, а для них це неймовірний тяжкий труд.
Так, це ми приїхали на початковий маршрут до Говерли.
Он прямо гора Петрос. А це уся наша команда, хлопчики та дівчата. Гаразд, підемо подивимося на краєвиди. А ось і Говерла. Саме на неї ми і підемо. Це сама висока гора в Карпатах. Її висота дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря.
Льоша, ти готов?
Віктор, попередиш крайнє джерело, коли буде, добре? Ну. Перед самим цим.
Так, ну.
Там написано.
Давайте знімлю, як ви виглядаєте.
Та ти мене збоку знімай, така поза, ти спереду. Ти
Ні, ну по- по- поки там не потний, там це не це.
поки не потний. Ну все одно, тому що збоку воно так. Вибач, я до тебе задом, Олексій.
Льоша, ти. Льоша, давай я тобі дам прутик якийсь.
Якщо що, то пахне печенька. Хто командує?
Так, так, все це добре.
Вітя, Вітя, ти ка-
Вітя, в'йо.
Все це добре. А де тут е, скоростя перемикати?
Дайте.
Ну дивися, ти бо там один шутив, потім сам спускався був.
Да-да, назад там інша історія.
Ну що, поїхали, вперед, знімай.
Так, що зволікає?
Періодично чоловіки мінялися в упряжці, а решта штовхали колісницю. І не дивлячись на те, що вже більша частина шляху пройдена, ми вже декілька годин в дорозі, чоловіки були наповнені силою духа та мотивацією. Ось вже вершина гори на підході. І ось стежки вже немає. Під ногами одне сплошне каміння. І підйом вгору стає все крутіше та важче. Але в кожного з нас є мета, є ціль. І ми маємо подолати будь-які перепони попри все. І ось ми зупинилися на останній перекур, щоб пропустити вперед жінок та відеооператора, щоб вони нас зустрічали вже на горі. Чоловіки вже втомилися. Ноги ковзають о каміння, і їм нелегко вдаються останні метри.
Так, останні кроки хлопцям лишилося, щоб підкорити вершину. Ось ми вже на горі Говерла. Ще трошки. Давайте вже без зупинки.